Мама, неси шкарпеток! Мама! Усім привіт! Мене звати Анастасія. Ви знаходитеся in Stacy's World, а я знаходжуся в Італії. Сьогодні зранку ми приїхали в Вентімілію. Це краєчок Італії, який дуже близько до Монако. Останні три дні з половинкою ми знаходилися в Монако. Влоги з тих днів вже є на моєму каналі, звісно, посилання в описі. На сьогодні ми вже приїхали сюди, щоб починати наш шлях назад, в Варшаву. Але до того, як ми повернемося в Варшаву, ми ще поїдемо в Мілан на один день. Звісно, я не могла не зняти про це влог. Я дуже хотіла в Італію. Я не знаю, скільки, але мені чомусь дуже цікаво, особливо про такі, по таких містах, як Рим, Піза, Флоренція, Венеція. От прям дуже туди хочу. Цей раз ми туди не поїдемо, але все одно рада, що ми в Італії. Ми вже з Анією поїли джелато. Це було дуже смачно. Аня киває ні, але мені її морозиво сподобалось. Мені були трошки різні смаки. Вже купили піцу, ми її ж пробували, коли їхали в Монако. Вона дуже смачна. І у нас вже десь через півгодини потяг в Мілан.
На через двадцять хвилин.
Ні, у нас десять. Я ходжу по Італії з футболкою величезними літерами Монако. Ми вже поспішаємо на потяг. Ну, у нас ще трошки є часу. Ми вже в потязі. Аню, що ти скажеш?
Ми бігли, бо почули якісь звуки відправляння. Хтось щось говорив.
Я втомилася. Хочу дивитися Last of Us.
Настя,
Ми в Мілані. Аня, ми в Мілані.
Мені сонце сліпить в очі, тому я постійно жмурюся. Але вже ранок. Ми прийшли поснідати. Вчора ми просто прийшли, пішли поїли, ми були чуть-чуть в шоці від напоїв. Було смачно. Ми просто потім прийшли додому і спали. Я до сих пір капець втомлена. Виселення було в одинадцятій, тож тепер ми сумки залишили і сьогодні будемо гуляти по Мілану. Бо у нас до вильоту ще багато часу. В одинадцятій виліт, да? Ну, десь так. Анют, розкажи, як проходить твій день.
Боже, страшно, просто жахливо.
Чого?
Бо сьогодні ми сиділи в кафе, і ми з Настю пішли помити руки. Далі ми повертаємося, сидимо, там щось розмовляємо, я вирішила піти в тіньочок, і далі я йду за своїм телефоном. А бачу, сумочки немає ніде. Я роюсь всюди, немає моєї сумочки. Я просто вже ору, починаю плакати. Ми всіх адміністратора ззиваємо. Кажуть, що тут дуже багато ворів, хто сюди вкрало. У мене просто істерика. Я не знаю, потім я йду в туалет, дивлюсь, а там лежить моя сумочка. Це було так страшно.
Шуму підняли, ми так нормально. Ми зараз прийшли в торгівельний центр подивитися речі мамі.
А потім ми підемо нам придбавати.
Да, але вже не тут.
Да. Бо тут я подивилася, мені нічого не подобається. Тому в Зарі щось бершки найкраще буде з речі.
Там краще, да. Жарко капець.
Настя, боже, я боялася, що я... Настя, я ж боялася, що я таку людину якусь дорослу не вдарила по животу.
Ачка, як твої справи сьогодні?
Немає.
Нормально? Що ти сьогодні робила?
Кушала, стресувала із-за сумки. Ще раз кушала, гуляла, шопила, взагалі багато пошопила, так рада. Жалко, що ми, звісно, не попали в Кіко і в Манго. Ну, в Кіко ми ще можемо попасти, бо в Duty Free буде, мені здається, буде. Ми не попали в Манго і в...
Бершку?
Ні, ну, ну Бершку теж, але я мамрей...
Я мами.
Я мамей.
Are you a street photographer?
Да. Я стріт-фотографер. Настя, як у вас справи?
Так. Ми вже в аеропорт.
Куди ви зараз йдете?
Ну, не в аеропорт, на вокзал.
Для чого ви йдете на вокзал?
Щоб поїхати в аеропорт.
Ага, дуже зрозуміло. Так, а навіщо вам в аеропорт?
Щоб полетіти в Варшаву.
А навіщо вам летіти в Варшаву? Вам що, не подобається Мілан?
А мені, до речі, подобається Мілан. Мене тут пресують, тому що думаю, що мене обкрадуть, але <laughs> ладно. Але мені сподобалося. Я би хотіла в інші міста Італії побувати. Але я вже сумую за Варшавою.
Рар.
Ми вже спакувалися і їдемо на вокзал. У нас цю поїздку плюс одна сумка велика і плюс одна ручна кладь. Аня, покажи свої сумки.
Так, от це ми мені купили сумочки, бо я ж скоро їду з танцями в Барселону і, в принципі, на літо це буде моє. Тому що я жалую, що мені треба мало, ну, мало речей брати, я хочу багато. Так, знаєш, це така ручна кладь буде моя. Тут такий кармашок. Ось такий от кармашок. Тут Україна. Е, тут ще кармашок. І тут ще кармашок є. Ось така вона. Тут є така ручка. Ось такі дві ручечки є. І ззаду є... Іди сюди, Настя, ззаду подивись. І ззаду є отаке кріплення, щоб кріпити на, чем... на чемодан.
Угу.
Дай де туди йди з нами. Це чемоданчик такий.
Угу.
Тут є от, от така, отут от, як ячейка, да?
Угу.
Яку треба застібнути. Так, є отака ячейка тут і головна ячейка. Він достатньо вмістительний.
Ага.
Тут є отака ручка, отака штука. Не знаю для чого. Ми ще повісили замочок сюди, червоненьке. Тут знову Україна. І отут е, го капуса, каприса. Каприса, короче, якась.
Капуста, короче.
Вот, и тут еще непонятно что это.
Ага.
Амлош.
Це якщо ти його загубиш, то я не знаю. А, якщо хтось, якщо хтось його знайшов, то він просканує ку ар код.
А, понятно.
Я перевдяглась, бо вдень я ходила в топіку і в інших джинсах, а зараз перевдяглась такий м- подорожній аутфіт. Бо мені було б незручно їхати в тих джинсах, бо вони більш такі облягаючі, а ці прям, прям оверсайз. І футболка теж оверсайз. Ми вже в автобусі, готові виїжджати. Ми виїжджаємо майже на годину пізніше, ніж ми хотіли.
В смысле?
Це ми.
А у котрі ми хотіли?
Ми хотіли вісімнадцять тридцять, а зараз дев'ятнадцять двадцять.
Ой.
<laughs> Аня, ми зовсім скоро будемо в Варшаві. Що ти про це думаєш?
О, ні, я не хочу летіти. У нас там тут якийсь волос на камері. Я не хочу летіти, знову вуха буду закладати. Ви розумієте, у мене ще не відклали вуха з минулого разу, зараз знову буду закладати.
Це капець, Аня. А потім в Барселону летиш і, і, і тоді ще закладе. А ніколи не відкладуть у тебе вухо в цьому житті, да?
Тут ми летіли дві години, а заклала вуха на сім днів, чи на скільки. Не знаю.
Анечка, що ти робила протягом дороги?
Цієї?
Да.
На басі?
На басі.
М, Дивилася тік-ток.
Тік-так?
Тік-ток. І ще з Настю грала в Words of Wonders.
Да. Ми приїхали за годинку.
Стоп, що?
Що?
Котра зараз година?
двадцять... А, двадцять градусів. Чекай. Там не написано. Але двадцять чимось, типу двадцять, вон, двадцять десять написано.
Ну, не, не за годинку, Настя, у нас посадка в двадцять два п'ятнадцять.
Ну, я кажу, приїхала, ми їхали годину.
А.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of
Це перша країна, в якій я бачу тридцять чотири місяці місяці в перекладі.
Від них пахне як привідешки з кетчупом. Таким.
Mm, так, Аня, твій відгук на чіпси.
Attention please, Milan Bergamo Airport reminds that security is everyone's responsibility.
На італійські чіпси пі, пі-густо.
Passengers are requested to always keep their luggage
Якщо буде не смачно, то не купуйте.
Давайте.
and personal belongings close.
Запам'ятайте, пі-густо.
If you find unattended items, please report those to the security staff.
Attenzione prego, la sicurezza è responsabilità di Milan Bergamo Airport ricorda di tenere sempre con voi
Тобі не подобається?
Ну таке, звісно.
bagagli ed effetti personali e di segnalare.
Тепер твій буде відгук.
Мій відгук.
Відгук Анастасії Іллєнко. А як тобі взагалі упаковка? Чекай, чекай. Упаковка.
Упаковка нормальна.
Давай, кушай.
Ну, взагалі нормально.
Ну, я Настя експерт чіпсів.
А?
Експерт чіпсів.
Passengers on Wizz Flight zero three one three To Bucharest.
Glielo chiedo ai Dennis. Ми вже йдемо на посадку. Наш літак запізнився на,
Настя, він не за...
на сорок хвилин.
Ні, Настя, дивись, зараз от, він повинен був двадцять два сорок п'ять вилітати, а ми в двадцять два сорок п'ять сідаємо.
Да, так ви...
А.
Але вилітив він двадцять три двадцять п'ять.
А, ну добре.
Я зараз якраз читаю книгу Mile High про стюардесу. Про те, як вони багато літають, то це вайб. Ми пройшли priority, хоча ми не priority.
Ну, priority.
Ми вже в літаку.
Ну, я знаю. Знаєте, чекайте.
Чекаємо. Ой, на це крило.
Вот тут не крило. О боже, Настя, це капець. Як тобі знімати? Настя, ми сьогодні, розумієте, ми сьогодні з Настю посварилися.
Що ти казала?
Like is magnetic.
Розказуй далі.
Так, я буду розказувати. А, вот, ми сьогодні посварилися з Настею із-за того, хто буде сидіти біля вікна.
Вікно.
Ну, клас.
Да.
Настя, хочеш сидіти біля вікна, помінятися?
Ні, все одно буде сидіти.
Ну, добре. Розпаковка ось такого от, е- шарика чупа-чупс.
Типа лол, короче.
Да, я не туда. Да. Настя, ми лол розпаковуємо. Шумить. Тут он лисенок вже якийсь. Надо. А тут надо видно. Нет, и что это как, Настя? Настя. Вот и здесь. О, подарочек тут у нас чупа-чупс, правильно, да?
Ага.
Тут інструкція. Ну, не інструкція, я не знаю, що. Це у нас вкладиш якийсь.
Лабіринт.
Так, це тут відмічати колекції, де це рарі, це супер рарі, а це комуні.
Ага.
Ну, і, коротше, ну, я так зрозуміла, це які
Е, рідкісні, суперрідкісні і звичайні.
рідкісні, да.
Так, дивимось так. Це, ага. Ну, це, а там...
Давай відкривати, хто у нас?
А это что? Это что? Это типа кто у нас чи що? Нет.
Ні, я не знаю.
Это просто щось непонятне. Так, открываем.
Відкривай.
Вот это. Кто это?
Лис якийсь.
Надо буде подивитися. Він рарі, супер рарі, чи що.
Все, я відкрила. Ага, добре. Давай.
Це якийсь барсук.
І що це?
Це не лис.
Куди ти його прикріпиш?
Це не лис. А це що?
Я не знаю, кепка якась.
Да, кепка. Но вона, наверное, не налізе.
Не налазить. Може, на тебе налізе?
М.
Не налізе.
Не налізе. А це що?
Телефон?
Це типа отак сейчас?
Да, я думаю, так.
Так, і в ручку так. Ой. Что пошло не так? Ладно. Так, телефон типа, да?
Угу.
И кепка. Так.
Кепка, по-моєму, на вухо якось треба. Ага.
Давайте подивимось по колекції, хто у нас.
Давай, давай.
Хто это? Вот, это Рарі.
Рарі. Ось так от. Одразу рідкісний попався.
Да-да. Але мені подобаються ось ці супер рарі, вони гарно виглядають, такі гарні.
Ага. Клас. Ні, Анюта, ми приземлились.
Що?
Ми приземлились.
Я, я не чула.
Ми вже прилетіли, але ми прилетіли не в Варшаву, а в Модлін. Модлін ми прилетіли? Модлін. Ми не знаємо, скільки нам їхати до Варшави, але ми сподіваємося, що недовго, бо вже перша година ночі, чи ні, перша, перша тридцять десь, пів на другу. Ми всі дуже-дуже хочемо спати. До речі, вчора була Пасха, всіх вітаю. І це була, напевно, перша Пасха в моєму житті, яку я пам'ятаю, які ми не святкували. Ми вже вдома і готова підсумувати цю нашу поїздку в Мілан. Мені дуже сподобалося. Я люблю Італію. Ще в день, коли ми перебували в Мілані, я читала книжку «Кохання та джелато». Я її якраз закінчувала. В моєму інстаграмі вже є відгук на цю книжку. Тож підписуйтесь на мій інстаграм, посилання на нього в описі. І це було так вайбово.
У мене була жорстка романтизація Італії. Я обов'язково ще хочу повернутися в Італію на довший період і побувати в інших містах, не в Мілані, а якісь такі, як Венеція, Рим, Піза, Флоренція. Мені дуже тяне в ті міста. Але я, звісно, також рада, що побувала в Мілані. Столиця моди, як не як. Чи Париж столиця моди? Аня. Хто, хто столиця моди? Ну, як мінімум, одна зі столиць мод. І там справді ми походила по магазинах, і там більший вибір, ніж тут в Варшаві. А якщо говорити про Україну, то й поготів. Ми мені купили два бодіка, одну майку, одну пару шорт і одні штани, і все це в Зарі. Бо колекція Зари в Мілані була просто, ну, вау.
Там зараз трьохповерхова, таке класно.
Чотирьох.
Чотирьох?
Чотирьох.
Чотирьохповерхова зараз.
Це дуже круто.
Мені теж дуже-дуже сподобалось там, ну, я люблю шопінг.
Хто не любить?
Не знаю. Вот, я обожнюю прямо шопінг, обожнюю витрачати гроші. Вот, і мені дуже подобається ходити на шопінг. Ще там дуже смачна їжа, і як ми ввечері сходили і замовили з Настею по великому мохіто, а нам принесли от такі десь були, да, мохіто, Настя?
Ну, літр. Там був літр.
Літр, коротше.
Розміри мене вразили.
Угу. Ось, це було <laughs> дуже... Це вже великий розмір. Настя весь випала, я не випила навіть половину.
Потім все дуже погано почувалася, але... Але я випила.
Зранку ми пішли здати наші, наші валізи в хранилище.
Ой, та, і у нас там теж історія сталася.
І ми, значить, сидимо, замовили собі сніданок. Сидимо їмо. І ми з Настю пішли в туалет, повертаємось. Я е, вирішила піти в тіньок на лавочку. Сижу і е, думаю, ну візьму зараз телефон, посижу трохи в телефоні. Бачу, а сумочки ніде нема. Я починаю вже плакати, ридати, бо в сумочці в мене і телефон, і навушники. Дуже багато чого. І, коротше, ми підходимо до того офіціанта, він каже, да, тут таке часто трапляється, і значить її вкрали. І ми піднімаємо на вухо вже весь ресторан. Каже, ми не бачили такої сумочки, не бачили такої сумочки. Далі я йду перевіряти в туалет, вона там лежить. Звісно, це було дуже страшно, але, слава Богу, знайшли. Далі ми пішли по магазинам і купили мені ось цю футболку, бодік, ще забула вже в'язаний костюм, сукню, дві сукні, два топа.
Сукню. І ще валізи тобі купили.
А, Ми е, купили мені рожеву валізу і ручну поклажу до неї.
Таку сумочку теж вже дуже гарно виглядає. І там ще такий прапор України. Я впевнена, що це було не спеціально, бо на інших сумках, валізах такого самого плану, але іншого кольору були інші кольори. Тут просто, знаєте, як підібрала гаму, але вийшло дуже гарно, дуже прикольно, дуже символічно. Тому ми її взяли. День в Мілані мені дуже-дуже сподобався, було дуже тепло, було дуже вайбово. На вулицях постійно співали пісні. І сподобався та-та-та-тара, sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano.
Ми знімаємо це двадцять два тридцять чотири.
<laughs> Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб його просунути, підписуйтесь на мій канал і на усі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!